Два тижні тому я переїхала зі Сполучених Штатів до Європи після трирічного безвиїзного перебування спочатку на півночі штату Мічиган у маленькому місті і потім чотирьох місяців у Чикаго. Я переїхала у Європу і зараз я перебуваю у пошуках нового місця життя, тому що так, я втратила базу, я покинула Україну у березні двадцять другого року. Спочатку я була три місяці на тимчасовому захисті в Болгарії, потім з'явилася програма ю фор ю, я переїхала в Штати і я чесно там намагалася і думала вже залишатися. Я майже вийшла заміж, а, одружилася, так? Ні, вийшла заміж, правильно ж українською? Майже вийшла заміж, у мене на каналі є відео про мої стосунки в Штатах, я могла там вже, не знаю, дітей мати, якби я захотіла там залишитися, я б залишилася, але я зрозуміла, що те життя не моє, я не працюю так, як я там не живу, я не працюю тим, ким я хочу, і мій шлях просто там не складався. Тому я все спакувала, стосунки завершила. Мій партнер не був готовий до таких великих змін у житті, і він мав на це повне право, тому я все пере, як пере, пере, знаєте, переграла. І, можливо, я, я так зараз думаю, можливо, я уникнула великої помилки в своєму житті, тому що я вважаю, якщо ти заводиш дитину за кордоном із американцем, і якщо ти переїжджаєш, ти там абсолютно сама, і лише ти, так, у тебе там нікого нема, то ти, скоріш за все, в Україну так літати часто не будеш назад, і до своїх подружок літати не будеш. Тобто для мене це важливі фактори. І плюс, якщо дивлячись ще з ким ти заводиш дитину, якщо це не дуже така, знаєте, фінансова ситуація в родині буде дозволяти найняти бейбіситера, найняти, там є така професія, як sleep doula, так, доула українською, ми кажемо англійською sleep doula. Я викладачка англійської мови, тому люблю в свої відео вставляти маленькі фразочки, коли вони нативно так виходять. Так от, а у мене б цього всього не було, у мене було таке дуже, дуже мізерне існування в Америці, працюючи на трьох роботах, без декрету, без жодних якихось польотів додому. Тому я зрозуміла, що вже йде до того, щоб я там укорінювалася. І це укорінення було нещасне, мізерне, і я вирішила, ні, я переїду назад. Це було дуже важке рішення, у мене на каналі було багато відео, ви бачили, як мій моральний стан змінювався від відео до відео. І в результаті я ухвалила це рішення, нарешті я поїхала. Це було дуже важко логістично це зробити. Я вам повторюю, я все тут одна роблю, і коли ти один, ти, ти, ну, це дається важче, але у той самий час, можливо, і легше, тому що тобі не треба ні з ким радитися, ти взяла, сама прийняла рішення і все, все купила. Головне – це гроші заробляти, щоб бути незалежною і ухвалювати ці рішення. От, но з цим проблем не було, тому що у мене трудоголізм, мені здається, в крові, тому раніше у мене було три роботи, а зараз у мене лише дві.
От, але відео не про це. Відео про те, що своєю першою країною в Європі я обрала Польщу. Я вам сьогодні розкажу, чому. Я тут провела вже два тижні, і я хочу ем, сказати, що для мене це був ідеальний варіант. Я радилася з багатьма людьми, і хтось мені казав, що <laughs> дві, два тижні в Кракові – це як self-harm, а, само, як це, самошкода, так? А для мене взагалі вийшло по-іншому, так? Тобто те, що для одної, однієї людини там хтось каже: Польща, у, ти що, навіщо туди їхати, ти ще й після Штатів, тобі не сподобається. На мій погляд, це було просто чудове рішення. А, то що я зробила за ці два тижні в е, Польщі? А, значить, перше, що тут дуже, дуже класно після Штатів, це наскільки доступна країна і е, співвідношення ціна-якість. У Польщі надзвичайно е, велика кількість українських закладів. Наприклад, ресторан, кальянна Dragon Tail, її відкрила одеситка. Джі-бар, в якому я пішла, підстриглася, пофарбувалася, зробила манікюр, педикюр в чотири роки дуже швидко, із чайовими десять відсотків, і то по бажанню, за бажанням. Все це українські сервіси, і тут можна і масажі знайти, і наші лікарі тут є, і психологи є українською мовою. Тобто все, що вам потрібно, якісь психологічні центри, якщо вам потрібні якісь таблетки, тут все, тут так багато українства, що якби я поїхала, ну ви мене поправте, якщо я не права, але мені здається, якби я поїхала в Португалію, так, можливо, там теж є наша велика діаспора, але в Португалії все ж менше українців, ніж у Кракові. А для мене було важливо, щоб було, була доступність цих всіх сервісів, тому що все ж таки, ну, тут мені хтось сказав, до речі, що в Києві ціни зараз трохи вищі, ніж в Кракові, тому, як то кажуть, I am in for a big surprise, напевно, що мене чекає неприємний сюрприз, бо я все ще живу у світі, де чашка кави в Києві коштує двадцять гривень <laughs> капучино. <laughs> А там зараз вже, мені здається, скільки, шістдесят чи сімдесят, тому... От, але за орендою я дивлюся, я до того, як переїхала з Києва до Болгарії на тимчасовий захист у березні двадцять другого року, я знімала півтора роки квартиру у комплексі Standard One, це така маленька-маленька студійка, двадцять вісім метрів в Києві над метро Виставковий центр. І от я там жила, і я платила вже під кінець, мені піднімали ціну до чотирнадцяти тисяч гривень на місяць. І я зараз дивлюсь, в принципі, в тому ж комплексі не набагато піднялася ціна, тобто по оренді я бачу, що в Києві не прямо такі баснословні, особливо у старому фонді, ціни. Тобто можна зняти щось в межах п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч, що завтра, зараз це приблизно там триста, триста чотириста, там, чотириста п'ятдесят доларів. Тобто а все одно оренда в Києві набагато дешевша, і зараз я от у цих пошуках, де мені залишатися, тому що так, я втратила базу, Америку, це була нещаслива база, я зараз шукаю нове місце для життя, і я розглядаю Україну. Звісно, я хотіла повернутися додому, і а, я дійсно її розглядаю, але коли відбуваються, посилюються атаки, у мене... Е, Ну, розумієте, я, я вже не там, і я не була там три роки, тобто я вже втратила цей зв'язок, і я розумію, що всі ці три роки ми жили з моїми друзями, з моїми батьками, з моїми родичами, всі жили різні досвіди. І те, що я, от, наприклад, кажу своєму братові, <laughs> що робити, коли там тривога, і оці всі звуки вночі, те, що атака була двадцять третього, так, двадцять третього було квітня атака. Він каже, просто спи, ну, а хтось йде в коридор, так, або от є люди, які кажуть, просто спи і думай, що в твій будинок нічого не прилетить, сподівайся на краще. Можливо, до цього психіка адаптується якийсь час, і люди три роки до цього жаху адаптувалися, і якось хтось адаптувався, хтось не адаптувався, хтось там мені в коментарях писав, що п'є валер'янку двічі на день, і за півроку після повернення з-за кордону адаптувався. Тобто я, я не, ну, я ще, знаєте, не те, що я повертаюся із дуже стабільною, стабільним станом, тому що я все ж таки була в імміграції, це було дуже важко. І зараз я перебуваю у стані на валіз, на валізах, і в мене немає відчуття коріння. Тобто я така, ну, трошки розхлябана, можна сказати, тобто мені потрібно відновитися. І я боюся, що якщо я в такому стані зараз повернуся і потраплю в події там, умовного двадцять третього квітня, то е, на мене це буде, ну, мати такий ікс десять ефект, в десять разів сильніше, і я боюся, що е, я там втрачу якусь здорову клепку, і я буду відходити від цього ще, ну, не знаю, але треба перевіряти, треба їхати. Я все ж таки поїду в Україну, але, але не одразу. Спочатку я поїду у Францію, моя, до своїх однокласниць. Так, не лише у Францію, потім я ще в одну європейську країну поїду, тому слідкуйте, не пропускайте, я буду їздити. І а, от як обирати країну, так, тобто я розглядаю опції, якщо не Україна, яка інша країна. І для мене я собі зробила певний список критеріїв, які для мене важливі, вони будуть у кожного різні, і дуже багато факторів. У мене, наприклад, нема дітей, у мене нема партнера, тобто я взагалі не дивлюся на там якісь фактори, які з цим суміжні. Для мене найголовніший критерій – це <laughs> після Штатів на контрасті. Мені потрібно, щоб країна була доступна, тобто мені потрібно, щоб на приблизно тисячу п'ятсот-дві тисячі доларів покривати всю свою базу. Оце мені б хотілося. І друге, щоб А, щоб... Ні, давайте зупинимось. Напевно, це найважливіший критерій, тому що в мене ще були критерії на кшталт: я хочу, щоб була мова, якою я спілкуюся, або яку я потенційно хотіла б вивчити, наприклад, французька у мене на середньому рівні. Я думала, о, було б класно пожити у франкомовній країні, тому що я б могла так вбити двох зайців, так? І базу собі влаштувати безпечну, і а, влитися в суспільство, підтягнути свою мову. Або іспанською я теж володію, я іспаністка за освітою, іспанська була моя, іспанська філологія була моєю спеціалізацією, так? My major was Spanish, my minor was English. І от, можна в Іспанії. Але я після того, як я наслухалась, як важко зняти квартиру в Іспанії та у Франції, що потрібно, перше, це давати контракт від місцевого роботодавця, щоб, ну, показати, так, орендодавцю. Друге, потрібно показати, що ти заробляєш втричі більше від вартості квартири. Вартість квартира, квартири в Іспанії, ну, там, ну, близько тисячі євро, напевно. Я не хочу жити у маленькому місті, мені потрібно жити у місті десь п'ятсот тисяч, мільйон, десь таке. От вартість квартири у такому більш-менш великому місті, наприклад, в умовній Валенції. Я не хочу жити під Валенцією, я хочу жити саме в Валенції, бо я жила два з половиною роки у Мічигані, у маленькому містечку. З мене вистачило, як то кажуть в Іспанії, баста. Все, не треба більше, я вже хочу, щоб була культура, щоб був доступ до сервісів, щоб було багато опцій, щоб були люди, щоб була велика ком'юніті, і щоб був класний громадський транспорт і загалом транспортне сполучення з іншими, з іншими країнами і з іншими областями цієї е, країни. Тому а вартість квартири в таких місцях коштує в Іспанії десь вісімсот тисяч євро, у Франції трохи повище. І м, отут вже треба, тобто, показати три ікс доходу від місцевого іспанського чи французького роботодавця. У мене зараз після корпоративної моєї роботи в Штатах, я, знаєте, так жартую, що мене вакцинували від корпоративної роботи і взагалі від найму. Я зараз хочу лише фокусуватися на е, самозайнятості, так, тому що я зараз ютуберка, я створювачка контенту, мені дуже це подобається. У мене канал місяць тому був сім тисяч підписників, сьогодні вже вісім з чимось там, з хвостиком. Я бачу, скільки це може приносити заробітку, просто тому що ти є той, хто ти є, ти ділишся своїм досвідом, ти даєш користь людям, і мені хочеться рухатися в тому напрямку, в якому у мене виходить і в який мене тяне. Тому якщо лише те, що я знаю там іспанську мову на високому рівні, і те, що я, ну так, так, англійська мова, викладачка, британська рада, все таке, але це не означає, що я хочу йти і працювати знову в найм. І ще якщо я дивилася вакансії в Британській раді як викладачка англійської мови в Іспанії, якщо не помиляюся, або в Барселоні, або в Мадриді, так вони платять приблизно, це вся інформація є у вільному доступі, вони платять приблизно п'ятнадцять-двадцять євро на годину. Вибачте, квартира коштує тисячу євро, а ну, в наймі платять п'ятнадцять-двадцять євро. Можливо, я колись повернусь в найм, але поки що після моєї корпоративної роботи, не профільної, не по викладанню, Тобто є ще опція йти в непрофільні роботи, там якісь адміністративні посади, це чи щось там, ну таке, знаєте, як <laughs> папірці перекладати. Я не знаю, чим я могла б зайнятися, тому що я все життя лише викладаю, і це саме те, що мені подобається. Просто так робити, щоб мати французький чи іспанський контракт, щоб потім знімати квартиру, це, по суті, буде продовження моєї історії в Штатах, коли я там працювала на роботі, яку я не любила, лише для того, щоб мати медичне страхування від роботодавця та щоб мати якийсь такий більш-менш, ну, поганий, але стабільний дохід, щоб покривати собі там квартиру, лише квартиру і там трошечки їжі. А на все інше я мала собі батрачити ще, працюючи оце з собаками сидіти. Я там до якогось кота ходила, його там пузіка йому чесала, чухала на основній роботі на одному ноутбуку, викладання на другому ноутбуці. Тобто три роботи одночасно, ще по суботам я працювала хостес в ресторані. Все, такого життя мені більше не хочеться. Я зараз хочу жити в країні, де не так дорого, і я хочу не знижувати свої стандарти життя. Тобто Польща, знову так, повертаюся до того, що Польща мені підійшла на перший час, тому що я саме тут, як, як знаєте, відмокала начебто. Плюс тут дуже багато людей є, тут дійсно багато хто виїхав саме в Польщу. Тобто тут є доступ, і плюс в Україну можна їздити, якщо ви не боїтеся і можете заїжджати, виїжджати, то, в принципі, додому тут недалеко. Але я поки що чогось от мені не хочеться жити в країні, поки що я ще пручаюся жити в країні, мовою якої я не спілкуюся. Але, можливо, мені таки прийдеться йти на компроміс, тому що у Франції, Іспанії, чи там Британії, чи Ірландії поки що я не бачу себе, ну точно не в Ірландії, не в Британії через вартість життя і погоду. І а, поки що, можливо, Іспанія, але в Іспанії поки що я от цей момент з пошуком квартири, і я ще люблю так, щоб я обирала, а там же навпаки тебе обирають орендодавці, що вони якийсь конкурс влаштовують, ще й ти маєш їх благати, будь ласка, обери мене, обери мене. Ні, мені дуже подобається, як в Україні. Ти просто обираєш сам квартиру, подобається, не подобається, перше, останнє, і все, питань нема. І мені здається, що така, ну, певним чином нерегульованість, так, напевно, вона існує і в інших країнах Європи, особливо от близенько до України, Східної. Я чула, що в Хорватії можна зняти квартиру за вісімсот євро по закордонному паспорту. Тобто, в принципі, є такі варіанти. Я буду всім з вами ділитися, тому не пропускайте. І що хотіла вам ще сказати? Хотіла сказати, о, я знаю, вам іноді подобається, коли я щось показую в камеру. Хотіла показати вам, сьогодні я сходила на шопінг і купила собі деякі речі. Значить, життя людини, яка постійно на валізах і у якої нема бази, це коли ти нічого собі не можеш купувати. І ти, якщо щось купуєш, ти дивишся на його практичність, ти не думаєш про те, щоб Щоб, ну, ти не думаєш про, не знаю, от, наприклад, підбори, так, ти не будеш собі купувати великі якісь чоботи до коліна, тому що ти думаєш, що ти їх не перевезеш. І ти купуєш щось практичне, і от я один рік, я в Лас-Вегасі, коли була, я купувала собі якісь кросівки. В Лас-Вегасі я була в листопаді двадцять третього року, там зайшла в аутлет, купила собі кросівки, відносила їх, от прямо я сьогодні побачила, що ось тут там вже дірочка була, і вирішила, окей, куплю нові. Купила собі класні. Я, до речі, була вражена, скільки коштує взуття. Оце я купила собі в Еко. Я вже в тому віці, мені тридцять років, коли я почала <laughs> звертати увагу спочатку на здоров'я, здоров'ячко, а стопи і вже потім на красу. Тому я купила собі отакі hiking sandals. Я буду о, влітку ходити багато містами цими європейськими, і я їду туди, де буде природа. От, до речі, дам вам один натяк, що після Франції я їду е, до країни, де в мене буде ось, оце мені стане у пригоді. Тому а, от, купила собі сандалі. А, про ціни. Я була вражена, що ці сандалі, ну це Еко, це хороший бренд, але вони коштують сто сорок доларів. Що, в принципі, не знаю, вони завжди так коштували в Україні теж, тому що я якось звикла, що воно коштувало там дев'ятсот гривень, може там півтори, може дві, але сто сорок доларів це скільки? Це шість тисяч гривень, так, приблизно, п'ять п'ятсот. І скажіть, чи коштують стільки сандалі зараз в Інтертопі? І ці Asics, це кросівочки, коштують сто двадцять п'ять. От, тобто я собі купила такі взуття, все старе я викидаю. Тобто я їх доношую, що дірочки з'являються, і все. І ще купила собі дві футболки, оцю і е, таку саме, але таку чорно-сіру по двадцять два долари в Манго. А, і ще купила собі такі штанці з льону. А загалом дуже скучила за Манго, за європейським стилем, трохи так душу... Душа болить, коли ти бачиш красиво вбраних дівчат, і ти розумієш, що ти не можеш собі дозволити красиво вбратися, тому що у тебе нема місця у валізі. І ти розумієш, що куди, ну, у тебе нема бази. У мене от зараз у мене реально нема відчуття дому, тому що дім моїх батьків – це дім моїх батьків. Я не відчуваю, що от я поїду додому, я не уявляю, у мене нема картинки, у мене нема мого дому. І це, це, як то кажуть, той trade-off, так? This is the trade-off of being a vagabond. Тобто це ціна, яку ти платиш за оці е, склоняння, слоняння, так, по світу. З одного боку, мені, е, я дуже ціную цю свободу, я знаю, що не у всіх вона є, і е, Ця свобода, ця не незалежність, так, тому що я так влаштувала своє життя, що у мене нема дітей, собак, і мій дохід, він весь йде від активностей, які віддалені, так? Тобто я викладачка англійської мови, я працюю лише віддалено, я працюю лише там з понеділка по п'ятницю, тобто всі мої от зараз переїзд, я буду переїжджати приблизно кожні два тижні, наступні, наступний місяць чи два. Я все так спланувала, що я працюю п'ять днів на тиждень, а на вихідні я кудись перелітаю або переїжджаю. Тобто ще відповім на питання, чи я відпочиваю, чи мені вдається виходити з вигорання. Ні. <laughs> Ну, з вигорання я виходжу за рахунок того, що я на, насичуюся цими всіма процедурками, цими з піклуванням про себе. І те, що я можу ходити, там, я їм в ресторанах кожного дня, не тричі на день, але там щось там собі там якось, ну воно недорого. Наприклад, я дуже скучила за шаурмою, вона тут п'ять доларів коштує, п'ять-шість доларів. І нормальна якість така, я дивлюсь, муа, таке муа. Оці всі wraps, так? Чи мені зараз дуже подобається купувати по десерту в день. Оцей торт заходиш, купуєш, двадцять злотих коштує, це десь скільки, п'ять доларів. Один шматок класний Наполеон, от реально, чи оцей вафельний торт. Я ходжу, ну вони всі оце по п'ять доларів, тобто я не так прямо, знаєте, що поляну собі кожного дня накриваю, ні, але піти кудись на сніданок, тобто у мене є відчуття, що я у відпустці, але у той самий час дуже багато енергії витрачається на хвилювання, от я зливаю багато енергії саме на тривожність, тому що коли ти у відпустці, ти знаєш, що ну, я поїду потім додому, а я знаю, що у мене перше, я маю продовжувати заробляти гроші, тому що а, ну, я якби багато зараз витрачаю, так, і у мене нема такого, що мені в кінці місяця зарплата прийде, так, тобто ні, я сама так створила свою реальність, що я сама собі, по суті, так влаштовую це, скільки прийде, так, яка буде зарплата. Але я це регулюю, звісно, я не працюю більше, ніж там, десять годин на тиждень, і я регулюю це ціною, і я регулюю це своїми кордонами, наприклад, що я не працюю по вихідним, чи там не роблю собі те, що називається split shifts, тобто я не, не працюю там дві години о восьмій ранку, потім о восьмій вечора, такого нема. От, але загалом, за рахунок комунікації, якщо ви думаєте переїжджати, наприклад, ви собі ще закладаєте, що комунікація буде багато у вас забирати енергії, тому що всі тебе хочуть побачити, ти всіх хочеш побачити. І люди, які хочуть тебе побачити, вони то у себе на базі, а ти оце викорінений, так? І тобі потрібно, і ще в тебе джетлаг, якщо ти летиш з іншої країни, частини світу. І тобі потрібен якийсь час, щоб налаштувати якось побут і зрозуміти, оце проплакатися, що ти втратила дім в котрий раз, і е, якось так м'яко заходити в контакт. Тобто я трохи, я думаю, пере, перенаситила свої ці два тижні в Кракові, тому що в мене а, не те, що були зустрічі із людьми, яких я знаю, <laughs> а ще в мене були зустрічі з підписниками. От, і я це вже під кінець почала а, регулювати. Так, я зустрілася Не з усіма, хто мені писав, тому що дійсно мій емоційний ресурс, він потребує підживлення, і от я буду краще до цього ставитися, так, на це більше уваги звертати, коли я поїду у Францію, у Страсбург. А трохи вам розкажу, значить, коли це відео вийде, я буду у Страсбурзі, а потім я поїду в трохи менше французьке місто, але теж в регіоні Альзас. Там, туди я їду, чого я його вибрала, так? Це, як знаєте, in the middle of nowhere, так, посеред е, нічого. <laughs> А, як це я так подивилася на мапу і вирішила, а поїду у Страсбург, чи а поїду там туди, сюди. Тому що люди, я їду туди, де є мої близькі люди, тому що коли в тебе підірваний стан такий, тобі потрібно бути з людьми, ну не потрібно, а бажано, напевно, так, кому як. От мені, наприклад, бажано бути з людьми, зі своїми рідними, от такими е, рідними людьми. І в мене однокласниці, близькі дуже подруги, вони, деякі з них, вони в Європі. От одна з них у Франції, тож я поїду якби до неї в гості, я там все одно зніму Airbnb, так, я працююча, працююча жінка, вона працює і вона монтує також, тому що я ще й YouTube веду. Це теж робота, якщо ви думаєте, це так легко, ні. Я, можливо, у мене на сьогодні був запит від моєї студентки, яка я викладаю англійську мову, вона мене спитала, чи я надаю консультації про, по Ютубу. Тому, можливо, в мене ще одна буде така, як це, direction, так, який, в якому я буду працювати. Мені цікаво, можливо, спробую, чи щось піде з цього. А бачите, скільки проєктів є, скільки проєктів. Якби мене це попросили в Штатах, коли я це працювала на, на ізнос, просто у мене просто не було енергії. А зараз є на все енергія, тому я дуже рада. От, е, і я працюю, так, я працюю, і мені потрібно жити в Airbnb, тому е, я їду до однокласниці, але м, жити буду сама, так, і плюс е, це мені хтось писав під е, відео про скільки коштує бути, там, щось, як відео називалось, незалежною, якоюсь там в Чикаго сім тисяч доларів, так? А, то мені писали принцес, ну просто принцес. А, тобто я не знижую свої стандарти життя, а мої стандарти життя – це жити одній. Єдина людина, з якою я можу ділити свою е, жилплощу е, протягом тривалого часу, це мій партнер, так, романтичний партнер, з яким ми спимо в одному ліжку, так, з яким я можу себе повністю почуватися собою, можу голою ходити, можу що завгодно ходити. Це, а, це мій партнер, якого в мене нема зараз, тому <laughs> єдина людина, з якою я можу жити, це я сама. А, і це коштує грошей. А, і, ну, що, що мені потрібно купувати хорошу їжу, ходити в заклади, тобто я це все не, якби, я не жертвую цим, тому що мені необхідно підтримувати себе. От я завжди на цьому наголошую в своїх відео, що треба підтримувати себе, особливо в буремні часи. А як одна жіночка, американка, сказала: "When things are not normal, do normal things." Мені це дуже запало в пам'ять, така класна фраза. Коли якби Я не знаю, речі ненормально, не, не так, як ти звик, треба робити до того, що, те, до чого ти звик. Так? Тобто стріляють, ти все одно там робиш свою skincare routine, так, семи seven step skincare routine. Я оце ввожу, як я сміюся. А дім – це там, де мій skincare, так, засоби по догляду за шкірою. У мене декоративної косметики нуль, ну, окей, два item, так, це очі і губи, а, і гігієнічна помада. А от skincare, то в мене там seven step, і я дуже описала бренду, яким я користуюся, чи можу я з ними поспівпрацювати по бартеру, бо дорога косметика, але вони мені щось сказали, поки що нема. Ой, тому буду чекати. Не буду поки казати, чим користуюся, але мені дуже подобається. Український бренд класний. Його ще Сабіна Мусіна і Лера Бородіна рекламують. А я пишу їм і кажу, у мене сім тисяч підписників, можна вас прорекламую по бартеру. <laughs> Ну окей. А так, щось ми з вами заговорилися, двадцять шість хвилин. А, все, буду вам розповідати, як мені Франція зайде. Францію теж досі розглядаю, не дивлячись на те, що там оця з квартирами, з емплоєрами заморочки. Але буду дивитися, можливо, там якесь буде щасливе співпадіння, чи мені взагалі вайб французький зайде, тому що я все ж таки французькою спілкуюся лише на середньому рівні. А, от, далі ще одна країна буде, і далі вже назад в Україну, якщо нічого не поміняється, бо зараз тут все так, у-у, знаєте, кожного дня щось може змінитися у нашому стані, так, моральному та у політичному, так, геополітичній ситуації. Тому а, дякую, що дивитесь, дякую за вашу підтримку, дякую, що, що бажаєте мені так зичити щастя і щастя у пошуках, так, вдачі у пошуках. Будемо шукати з вами разом і до зустрічі у Франції. Запишу вам відео наступне із Страсбург. Страсбург! Сподіваюся, правильно сказала. Все, всім па-па!